Шосткинські медики пройшли тренінг, як діяти під час радіаційного та хімічного забруднення. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Нас навчали контамінаційним заходам, розгортання палатки спеціальної, використання обладнання, отримали сертифікати, навчання пройшло на високому рівні.
Крім цього, міська лікарня поповнилась новим медобладнанням.
На минулому тижні також отримали два апарати для вакуумного лікування ран, ВАК-апарати так звані від партнерів, від наших. Це апарати, які ми давно чекали для лікування ран, довго заживаючих і великих ран будемо використовувати.
Під час наради при міському голові озвучили кількість внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток у Шосткинській громаді. Також порушили тему домашнього насильства.
На сьогоднішній день перебуває на обліку управління шість тисяч вісімсот сімнадцять осіб. Також продовжується робота фахівців Денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. З такими особами, це трьома, проводилася робота, виїзди додому були, складені акти потреби з осіб. Також продовжується робота з кривдниками. На сьогоднішній день їх у нас аж п'ятеро. Для кожного складена індивідуальна програма, за якими працюють фахівці.
Під час апаратної наради при міському голові говорили про діяльність підприємств міста, а також порушили тему автобусних перевезень.
Економічний простір працює у жорсткому режимі економії. Більшість підприємств, як ви сказали, не працюють. Працюємо у напрямку організації міських та приміських перевезень. Садово-городні масиви всі охоплені перевезенням, тому цей, скажімо, період буде закритий в повному обсягу.
Міський голова Микола Нога озвучив прохання населення покращити автобусне сполучення до одного з віддалених мікрорайонів міста.
Жінка підходила про те, що у нас погіршився пільгове перевезення пасажирів із Вінниці до центру міста. Давай, давайте подумаємо над цим питанням, тому що автобус з верхнього посілка, коли йде на місто, він уже заповнений і там люди не можуть проїхати до центру міста.
Під час апаратної наради фахівці нагадали містянам, що вони можуть отримати часткову компенсацію за встановлення лічильників на холодну воду.
В серпень місяць надано таку допомогу тридцяти особам. З початку е, дії цієї програми вже охоплено дев'яносто п'ять осіб.
Комунальні служби міста отримали завдання від міського голови позбутися амброзії, яка є досить сильним алергеном. Останнім часом її чимало на вулицях Шостки.
Чому ми не можемо побороти цю амброзію? Хоча б в центральній частині і там у парках, у скверах. Покиньте всю роботу, організуйте, будь ласка.